Всім привіт! Це західна частина України, а саме Рівненщина. Я знаходжуся на своєму городі, де в мене посіяна пшеничка. Раніше я казала, що в мене є після сівалки невеличкі просіви і хочу її зараз підсіяти. В нас вночі мороз, приморозок, а вдень гарне сонечко, дуже тепло. Ось навіть зараз, якби не вітер, то взагалі було б тепленько. Зараз я вам покажу ці просіви і почнемо підсівати. Просіви невеличкі, не повністю, ось тут шматочок невеличкий, тут все гарно. І ось тут невеличка така смужечка. Ось тут і ось там в самому кінці, там теж такий клаптичок невеличкий. Тому це нічого страшного, але щоб зілечко звідси не росло, я вирішила підсіяти. Таке практикується, це норма, це все добре, все чудово. Так що приступаємо. Пшеничка озима така гарненька, чистенька, так що проблем не буде. Ну, все, ось вид знизу, все підсіяли, все чудово, так що чекаємо сходів. І ось таке сільське життя. То там, то там, скрізь потрібно щось дай підробити. Болото, звичайно, у нас оце так зранку розтає, а вже в обід буде сухенько. Йду повз цибульки своєї озимої. Ось де-не-де, але в більшості ще вона не проросла, але корінці гарні є. Ну, цибулька то таке, їй ще рано вилазити, тому що приморозки йдуть. А ось чесничок, дивіться, які гарні рядочки. Щоб сонце не затуляло. Ось такий чесничок рядочки має. Супер.
Ну і сьогоднішній здобуток — це у нас 3 яєчка. О, починають мої подружечки нестися. Я дуже задоволена, буду потрішки і я на інкубацію відкладати. Так що процес пішов, запущений процес. Я дуже задоволена. Ну що ж, друзі, я знову знаходжуся біля своєї кліточки. Продала двох кроленят, виявилося 2 на 2. Сіренький і риженький, хто раніше дивився, ну, в цьому відео я показувала, це були два кролики, а темненькі дві королички. І людина позвонила, захотіла два кролики по 200 гривень, вийшло 400 гривень і, як то можна сказати, їх вже <laughs> немає. Ну, останнім часом я так роблю, якщо щось продаю, я відразу на своє господарство купую. Ось тут є два види сітки. Це буде така крупна фракція, і вона та як спаяна, це буде на дверцята, і там така дрібненька, тонша буде на годівницю. І також ще взяла кутники, щоб укріпити дверцята. І ось такі справи. Так що, і, до речі, дякую величезне Володимиру Івановичу. Людина здогадається, за що я дякую. Так що ось такі кутнички просто всередину скріплю, на два дзвяжка, на 4 дзвяжка приб'ю, і буде крепші дверцята, тому що я скріплюю цвяхами, але воно не виходить, зараз покажу. Ну, ось так будуть двері, я ще їх не прикручувала, хоча завіси знизу вже є. І ці кутники зараз, хто не знає, ось сюди, щоб сама конструкція дверей була набагато-набагато краще. І мені лишилось ось тут косину, ну, трішки мені не виходить, або набивати на цю доску і з'єднувати з цією, тому що ось ця мені трішки заважає. Ну, це, знаєте, як робиться все на око і неграмотність, і вперше, тому план, ідея є, а втілення не сильно зрозуміло. Але нічого страшного, я в себе вірю, і я знаю, що ви в мене вірите, тому все в мене вдасться. Ще й зараз трішки попрацюю, сподіваюся, сьогодні двері дороблю, а вже там дошити, підшити, то вже Встигну сьогодні, буде сьогодні, не встигну, буде пізніше. Сітка ось ця по 64 гривні, крупніша, а ось ця дрібніша, ось там видно, ось здається, чи 30 чимось, чи що. Ну і кутники по 5, по 4 гривні. Допоки я не робила свою сама клітку, я думала, що ці люди, які займаються виробництвом клітки, того всього, що вони забагато просять. Але порахувати шурупи, цвяхи, кормушки, доску, ну, сітку і це все, це вони ще замало беруть, тому що реально це дуже дорого. В нас же ось знову весна, весна, ну просто не знаю, аж страшно подумати, що буде ще якась зима. <laughs> Так що ось так, працюємо далі. Ну, ось так будуть двері, я ще їх не прикручувала, хоча завіси знизу вже є. І ці кутники зараз, хто не знає, ось сюди, щоб сама конструкція дверей була набагато-набагато краще. І мені лишилось ось тут косину, ну трішки мені не виходить, або набивати на цю доску і з'єднувати з цією, тому що ось ця мені трішки заважає. Ну, це, знаєте, як робиться все на око і неграмотність, і вперше, тому план, ідея є, а втілення не сильно зрозуміло. Але нічого страшного, я в себе вірю, і я знаю, що ви в мене вірите, тому все в мене вдасться. Ще й зараз трішки попрацюю, сподіваюся, сьогодні двері дороблю, а вже там дошити, підшити, то вже встигну сьогодні, буде сьогодні, не встигну, буде пізніше. Сітка ось ця по 64 гривні, крупніша, а ось ця дрібніша, ось там видно, ось здається, чи 30 чимось, чи що. Ну і кутники по 5, по 4 гривні. Допоки я не робила свою сама клітку, я думала, що ці люди, які займаються виробництвом клітки, того всього, що вони забагато просять. Але порахувати шурупи, цвяхи, кормушки, доску, ну, сітку і це все, це вони ще замало беруть, тому що реально це дуже дорого. В нас же ось знову весна, весна, ну просто не знаю, аж страшно подумати, що буде ще якась зима. <laughs> Так що ось так, працюємо далі.
Ну що ж, друзі, на сьогодні я лише зробила одні дверцята, там заготовочки вже зробила, але треба все скліпати, спаяти. Сюди поставила таку міцну сітку, тому що тут буде ще поїлочка. Ось так. Замочок. Ой, не закручено. І ось вона донизу буде відкриватися. Відкрив собі, вигріб, якщо треба, і так само закрив. Закривається плотненько, тому що натяжечку робила. Ось. І все. Ще кажу, ще буквально один день. Ну, бачите, хочеться все, як то кажеться, і зразу. І господарство, і потрібно щось вдома, і хлопцям їсти зробити, і от з'їздити в якийсь магазин. Вибачаюсь, мене тирса в очі. І ось так. Так що я сьогоднішнім днем задоволена. Скажу, що сьогодні субота. Не подумайте, що я в неділю працюю, я в неділю стараюся відпочивати. Так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей, па-па-па-па.